Давайте подивимося такий розклад на тему, чи хтось таємно за вами слідкує в соцмережах або розпитує знайомих спільних про вас, чи є така людина, яка веде таємне слідкування за вашою особистістю. Так, давайте подивимося. Так, є така людина, навіть дві людини, можна сказати. Людина тільки втратила шанс одна з вами, але шанс був на побудову відносин, так, а інша обирала з двох варіантів і не змогла обрати. Зробила вибір не в вашу користь. Значить, дві людини за вами слідкують і розпитують про вас спільних знайомих. З одною ви намагалися побудувати відносини, але людина ця, напевно, втратила довіру у вас. Ну, тобі ж вона зробила все так, щоб неможливо було побудувати відносини. А інша людина вибрала не вас. Так, далі. Давайте подивимося. Що ж надалі, як вони будуть діяти? Так, перший це по колесу фортуни буде намагатись повернутись. Бачить у вас дуже ресурсну і прям наповнену, гарну, енергічну. Це той, який втратив шанс. Так, а інший, те, що вибрав не вас. Так, він думає, що з вами шансу нема, але дуже хоче. <laughs> Але дуже хоче шанс на те, щоб повернутися в ваше життя. Так, давайте подивимося, хто з них перший. Хто з них перший проявиться? Так. Так, перший. Хто з них перший проявиться? Так, так. Ага. Значить, для першого він так, знаєте, подумає, подумає і зрозуміє, що, повернувшись у ваше життя, ви не зможе вам дати все, що потрібно, що ви для нього будете.